Козаче, воїну величний, прославлений ти у віках. У куряві, в горячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро і ржали коні, степи виднілись вблизині, з османським Кримом в прикордонні могутні козаки жили, були відважні і сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на Січ козацьку не змогли. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін, славетні козаки вої, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, корінням дали прорости могутній нації незалежній на Богом даній нам землі.
Козацтво, слава України! За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини. Їх кров лилася, як вино, всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли, сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава України, це гідність наша всенародна.
Ми неньку нашу Україну обережем від всяких бід. Ми козаки, одна родина, міцний і славний весь наш рід.
Ми – нащадки козацької слави. Козаки стали щитом України. Їхня свобода і мужність зберегли наш народ у найважчі часи.
Вони йшли не заради слави, а заради честі і незалежності своєї землі.
Сьогодні їхній дух живе у кожному із нас, в любові до батьківщини, у вірності до мови своєї і в готовності боронити Україну.
Ми пам'ятаємо, козацька кров тече в наших жилах, і вона кличе нас бути незламними, сильними і єдиними.
Бути нащадками козацької слави означає не тільки пишатися минулим, але й продовжувати його, бо козацькому роду нема переводу.
Дорогі наші захисники та захисниці, як майбутні медичні працівники, ми знаємо ціну кожного врятованого життя. Ми віримо в силу духу українського воїна і віримо в нашу спільну перемогу. Нехай Бог оберігає вас, а ми станемо надійним тилом. Наші привітання тим медикам, хто рятує життя на передовій, славним козацьким нащадкам.
Особливою величною постаттю в козацькій медицині були характерники, які завдяки силі характера мали чарівні властивості. Козак-характерник займався не лише яснобаченням, але й лікуванням поранених козаків, їх психотерапією та психофізичною підготовкою. Характерник – своєрідний духовний наставник, якого козаки шанували і дещо побоювались, хранитель традицій, таємниць і бойового мистецтва запорозького козацтва.
Для своїх побратимів характерники були ще й духовними наставниками.
Спогадами польського історика Бартоша Папроцького, такі козаки володіли магічними уміннями, замовляли кулі або ж забирали їх із себе руками і кидали назад у ворогів, а ті, у кого влучали такі зачаровані кулі, одразу гинули.
З народних переказів дійшла до нас легенда про характерника Кравчину. Поміж запорожцями багато було характерників. Розказують про Кравчину, котрий у Польщі піймав козацького душогуба Саву. Про це й пісня є. Оце було: б'ються запорожці з ляхами, і гляди, ляхи побивають наших, як тільки наскочить Кравчина. Так ляхам і нема ходу. Кулі летять, а запорожці ловлять їх у заполи. А як треба перейти річку, то Кравчина поведе перед, і стане сухо. Так було в сухій одежі. Переходять запорожці й орелі річку, а то було ще й так. Як треба пливти Дніпром, то зроблять з осипнягу пліт. Посідають і гайда за водою.
А так характерників описував Дмитро Яворницький у своїй історії запорізьких козаків. Серед них завжди були так звані характерники, котрих ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали. Такі характерники могли відмикати замки без ключів, плавати човном на підлозі, як по морським хвилям, переправлятися через ріки на повстані чи рогожі, брати голими руками розпечені ядра, бачити на кілька верств навколо себе за допомогою особливих версадел, жити на дні ріки, залазити і вилазити з міцно зв'язаних чи навіть зашитих мішків, перекидатися на котів, перетворювати людей на кущі, вершників на птахів, залазити у звичайне відро і пливти в ньому під водою сотні і тисячі верств.
У романі «Чорна рада» Пантелеймон Куліш так описує характерника Кирила Тура. Пика широка, засмалена на сонці, сам опасистий, довга, густа чуприна, піднявшися вперше вгору, спадала за ухо, як кінська грива, уси довгі, униз позакручувані, аж на жупан і звисають, очі так і грають, а чорні густі брови аж геть піднялися над тими очима. Добрий він, і душа щира, козацька, хоч удає себе ледачого характерника, та вже без юродства їх не буває.
Хтось із наших колег змінив білий халат на піксель і нині боронить українську землю на передовій. Вони стали справжніми сучасними нащадками козаків-характерників.
Інші залишилися в тилу, але всі медичні працівники стоять пліч-о-пліч з нашими військовими, захищаючи найцінніше здоров'я і життя наших громадян.
У ці важкі часи ваш професіоналізм, мужність та гуманність є прикладом нескореності духу українського народу.
Рідні, незламні, хоробрі, найсміливіші,
мужні,
відважні
та добрі, люблячі, милі,
вмілі,
упевнені
та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої.
Ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаємося, віримо безмежно.
Слава Україні!
Героям слава!